Виплати пенсій, соціальної допомоги, вони і далі будуть виплачуватися на підконтрольній Україні території? Чи пенсії повинні повернути, ну, там, людям, щоб вони могли їх отримати?
Так. Це неможливо. Я сьогодні мав безліч запитів від журналістів і продовжую мати зараз. Дуже коротко скажу, що для того, щоб виплачувати пенсії, навіть по діючому українському закону, треба їх виплачувати за місцем проживання. І там ми маємо мати дві установи надважливі: Пенсійний фонд і Ощадбанк. Якщо ми не маємо там таких установ, ми це не можемо зробити. Але ми не заперечуємо право людей отримувати ці пенсії. Розумієте, в чому тут дисонанс? Коли я кажу, що всі громадяни України мають право на отримання пенсії, я просто цитую закон. А чи є механізми це реалізувати на непідконтрольних територіях? Немає. Тому в комплексе мер по выполнению Минских соглашений записано, что целью является поиск модальностей, как это сделать. Так вот, модальности, по моему мнению, до того, как мы получим контроль над этими территориями, украинскими территориями, мы не найдем других.
Ви ж розумієте, що частина людей не може виїхати на підконтрольну територію Україні і не може отримати допомогу.
А зрозумійте, а чи ми переконані в тому, що та людина, яка там є, дійсно пенсіонер і дійсно має отримувати пенсію, і дійсно є українським громадянином? Ми ж не маємо взагалі даних про це.
Тобто все залишиться так і є, цей статус-кво.
Ні, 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 модальності ми шукаємо.
Але поки не знаходимо.
Звичайно, ну, от будуть знайдені модальності, звичайно, я ж іще скажу, ніхто не заперечує прав українських громадян. Але відсутність контролю і механізму це зробити не дозволяє. Це об'єктивні причини.